А тим часом Україну вперше включили до звіту ООН про дітей у збройних конфліктах як країну, де є небезпека для дітей. Найбільше серйозних порушень зафіксували також у Конго, Сирії, Афганістані, Ємені та інших країнах. Більше про цю тему поговоримо з нашою кореспонденткою в ООН Іриною Соломко. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Якщо ми говоримо зараз про Україну в контексті цього звіту, то які факти надали зараз в ООН?
Вітаю, Остапе. Так, це щорічний звіт генерального секретаря ООН, який присвячений саме дітям у збройних конфліктах. Але він був опублікований ще в кінці червня, але саме сьогодні Рада безпеки зібралася на відкриті дебати, саме присвячені цій темі. І, звичайно, незважаючи на те, що в цілому цей звіт охоплює 26 конфліктів або 26 країн, по суті, Україні, звичайно, і незважаючи на те, що вона тільки вперше в цьому минулого року була включена в цей звіт, багато уваги було приділено. І, зокрема, якщо говорити про дані, то згідно з даними ООН, мова йде про те, що 136 дітей були вбиті, 518 було покалічено, і російські війська, відповідно, здійснили 480 нападів на школи та лікарні. А також 91 раз використовували українських дітей просто як живий щит. Проте дісталося і українським збройним силам в цьому звіті. Мова йде про те, що вони вбили 80 дітей, 175 покалічили, а також здійснили 112 нападів на школи та лікарні. Проте не зовсім зрозуміло, тобто про який саме мова йде регіон і які обставини, відповідно, цих фактів. Більшість виступаючих згадували в своїх звітах не просто в своїх виступах не просто цей звіт, а якраз Україну, адже це наразі це наймасштабніші конфлікти. Зараз ви можете почути частину виступу заступника постійної представниці США при ООН.
Of course, we cannot talk about the impact of conflict on children without discussing Russia's war against Ukraine.
Звичайно, ми не можемо говорити про вплив конфліктів на дітей, не обговорюючи війну Росії проти України, війну, яка вибрала Росія.
While pursuing Russia's war of choice, members of Russia's forces and its officials have committed crimes against humanity, including against children.
Військовослужбовці, члени Збройних сил Росії та її посадові особи вчинили злочини проти людяності, в тому числі проти дітей.
Members of Russia's forces have committed execution-style killings of Ukrainian men, women, and children, and alongside other Russian officials have deported hundreds of thousands of Ukrainian civilians to Russia, including children who have been forcibly separated from their families.
Представники російських військ вчиняли страти українських чоловіків, жінок і дітей, а також разом з іншими російськими чиновниками депортували до Росії сотні тисяч мирних українських громадян, в тому числі дітей, яких насильно розлучили зі своїми родинами. Ці дії не є випадковими чи спонтанними, вони є частиною широкомасштабної та систематичної атаки на цивільне населення України.
These acts are not random or spontaneous. They are part of a widespread and systematic attack against Ukraine's civilian population.
Російські війська продовжують атакувати райони явного перебування дітей, зокрема школи, лікарні та житлові будинки.
Russia's forces continue to attack areas where children are clearly present, including schools, hospitals, and residential buildings.
Ця сувора реальність служить гострим нагадуванням про терміновість і необхідність зміцнення потенціалу міжнародної спільноти щодо захисту дітей і про вкрай важливу необхідність для всіх держав поважати міжнародне право та принципи, закріплені в статуті ООН.
This stark reality serves as a poignant reminder of the urgency and necessity of strengthening the international community's child protection capacity and for the crucial need for all states to respect international law and the principles enshrined in the UN Charter.
Ірино, якщо Україну внесли зараз до переліку країн, де для дітей є небезпека, то Росію та її найманців включили до глобального списку агресорів через вбивства та поранення українських дітей, так званого списку ганьби. Як на це відреагували російські представники?
Так, Остапе, насправді це надзвичайно важливий крок для генерального секретаря, і адже внесення до цього списку означає, що тепер Рада безпеки може навіть вводити санкції по відношенню до цих сторін. І для того, щоб бути виключеним з цього списку, має бути підписаний певний план дій для того, щоб припинити порушення, і тільки після того, як він буде виконаний, відповідно, сторона може бути виключена з цього списку. Тому, звичайно, російський посол Василь Небензя, він був дуже критичний і такий категоричний, оцінюючи ці дії, він був дуже критичний по відношенню до генерального секретаря, який, по суті, і вніс російські збройні сили та їхніх найманців до цього списку. Проте Василь Небензя також він був здивований, чому тоді, відповідно, українські збройні сили не були внесені до цього списку. І якраз він сказав, що для цього потрібно мати сміливість, мовляв, пан Гутереш не має цієї сміливості, тому така несправедливість по відношенню до російських збройних сил. Проте, окрім того, він заговорив, Василь Небензя говорив, звичайно, про свої ці наративи, про те, що про вбивства дітей мирного Донбасу, про те, що дуже довгий час міжнародна спільнота на це не звертала увагу. І, відповідно, також він згадав про випадок в Лисичанську, де, за його словами, українські військові гвалтували дітей, відповідно, в шкільних підвалах, хоча він не навів до жодних фактів та доказів цього. І, звичайно, в кінці він говорив про те, що винний в вбивстві цих дітей колективний Захід, який поставляє зброю та яка, відповідно, вбиває українських дітей. Проте відповідь представників цього колективного Заходу була дуже пряма та безапеляційна. Ви зараз можете це почути.
The first time, permanent member of this council, the Russian Federation, is listed for over 1,200 grave violations against children.
Вперше постійний член цієї ради Російська Федерація зазначається відповідальною за понад 1200 грубих порушень щодо дітей. Цей перелік, який базується на надійних даних ООН, є вершиною айсберга.
A listing based on robust UN data that represents the tip of the iceberg.
Є лише один шлях, який може покласти край стражданням українських дітей – це припинення незаконного вторгнення Росії.
There is only one solution to ending the suffering of Ukrainian children: an end to Russia's illegal invasion.
Ми продовжуватимемо підтримувати зусилля уряду України захистити своїх дітей і повернути їх додому після примусової депортації Росією.
We will continue to support the
Чітка відповідь представниці Британії, Ірино. А що говорять представники України в цьому контексті про захист дітей?
Так, вони насправді теж підтримують позицію того, що дані ООН вони не є повними, і от згідно українських даних вони насправді практично вдвічі вони перевищують того, що було озвучено в звіті. А проте Сергій Кислиця, виступаючи, сказав, що насправді він закликав міжнародну спільноту продовжувати тиск на Росію, щоб вона припинила свою агресію, вивела війська, адже, по суті, це є єдиний такий дієвий засіб захистити українських дітей від того, щоб їх вбивали та калічили. Остапе?
Ірино, дякую тобі за твоє включення. Ірина Соломко приєднувалася до нас із штаб-квартири ООН.